Сумщина під ворожим вогнем. Шість ракет росіяни випустили по Охтирці, Конотопу та обласному центру. Усі поцілили в об'єкти критичної інфраструктури. У Великописарівській громаді загинула людина і ще одна дістала поранення. На цю територію росіяни із літаків скинули двадцять п'ять фугасних та керованих авіабомб, знищили будинок культури, бібліотеку, магазин, дитсадок і лікарню. Пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, багатоповерхівку та газогін. Тож селище відімкнули від газопостачання. Такі масовані обстріли в громаді уже тиждень. За цей час звідти евакуювали двісті вісімдесят шість місцевих, зокрема і близько тридцяти дітей. Також вивозять з-під вогню і жителів села Рижівка. Евакуйовуватися людям допомагають рятувальники та поліцейські. Усе відбувається в складних умовах під обстрілами.